Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Хочу засняти сьогодні відео про те, як я роблю круги навкруг винограду, виноградних кущів і про мульчування. Так, от тут у мене, ну так я вже, по суті, кругом круги поробила, може так видно на винограді. Залишила декілька кущів для того, щоб засняти відео. Е, хто дивиться мої відео, то бачив, що я е, мульчую, мульчую виноград травою. Так. І цю мульчу я не прибираю восени. Вона вже така зазвичай восени вже наполовину перепрівша. Ось, і я її просто прикопую, так перемішую з землею трішки і прикопую. Коли прикопую саджанці, то вона прикопується разом з землею. Ось хотіла показати, який результат, коли копаєш прикореневі оці круги. Дивіться, дивіться, скільки там черв'яків всередині, ось видно трава, яка перегниває. Так, і це така дуже хороша пожива для червей. А черви – це санітари ґрунту, якісного ґрунту. Так, тут куди не копни, кругом черв'ячки. Бачите? О, так ось, дивіться, тут видно перепрівша травичка. Так, і копнула, там черв'ячки сидять. Красавчики. Працюють. Черв'ячки працюють. <laughs> Вилазить. Всі вилазить. Так що їм дуже тут подобається, тому що тут дуже багато харчування для них.
Так, бачимо, що земля не мертва, вона жива. Тут багато поживи для червей, які переробляють, переробляють залишки мульчі. Це, в свою чергу, дає дуже добре підживлення для виноградних кущів. Скажу вам чесно, я ще свій виноград ні разу не вдобряла. Ні перегноєм, ні ніяким ні гноєм, ні не вдобряла ні разу ще хімічними добривами. Він добре, по суті, розвивається. Я, я не зарікаю, що я там ніколи не буду вдобряти, але я бачу результат, поки що хороший результат саме мульчування. Ось, і бачу, що мій виноград добре себе почуває і без добрив. Тобто сама мульча, вона перегниває і дає всі мікроелементи, які потрібні для винограду. Я бачу по, по ягодах, по, по винограду, що мій виноград не голодає, йому всього вистачає. Зараз я виключу і зроблю цей круг, потім далі включусь. Так, ось я вже зробила круг. Так, і бачимо, скільки там у нас черв'ячків багато. Вони собі тут живуть, їм тут подобається дуже в таких умовах проживати. Але ще ось знайшла ось такого гостя. <laughs> Курочкам занесу. Ось, ну, е, також личинки хруща можна інколи знаходити, коли е, ці прикореневі, прикореневі оці круги робиш. Ось, тому що ці личинки, вони, коли відчувають тепло, вони також піднімаються доверху і ну, вони також їм подобається в теплому ґрунті знаходитися, тому вони зараз знаходяться в верхніх шарах ґрунту. Всі таким чином можна механічно дещо позбуватись хрущів, коли риєшся тут біля корня, інколи знаходяться такі гості непрохані. Е, ну, Цей круг, важ, ну, я вважаю, що важливо робити, навіть якщо виноградник не поливний. Чому? Тому що таким чином швидше прогрівається корінь куща.
Так, швидше тепло доходить і швидше потім почне вегетувати, активно розвиватися кущ. Так, ну і мульчування, бачимо, що допомагає, що змінюється такий агрофон землі, вона стає плодородна. Плодородна і така жива земля. Ось тому я це роблю. Також мені подобається мульчування тим, що от тут я так з весни прорихлила, так зробила цей круг, приямок. Ось, і е, коли потім вкрию мульчою, то, по суті, ціле літо під мульчою рихла земля зберігає, зберігається. Тому що коли нема мульчі, так люди поливають, ну і всі знають, що образовується така кірка, як асфальт. Вона ще підсихає, робиться як асфальт. Ось, і коріння не дихає під такою кіркою, тому хто не мульчує, то, наприклад, на другий день після поливу важливо цю кірку якби просапувати, прорихлювати місце поливу, щоб корінь дихав. Ну, ще коли це старі посадки, то нічого, а коли це молодняк, то дуже важливо цю процедуру робити. Під мульчою рихлити практично нічого не треба. Ось, ну, ціле літо під мульчою земля рихла, повітря, повітряно проникна, корінь дихає гарно. А також я вже сказала, що це хороша підкормка для виноградних кущів, мульча, натуральна підкормка, яка дає азот і всі поживні речовини. Мені здається, всі поживні речовини йдуть в рослину. Також це, наприклад, для мене це облегшує догляд за виноградом, тому що і краще волога зберігається під кущем. Ось, і я ж говорила вже, не треба прорихлювати кущ, він себе добре почуває під мульчою. Єдиний мінус мульчі, в мене такої просто проблеми немає, ну, в кого є проблема із слимаками, не знаю, немає такого досвіду, чи живуть слимаки під мульчею. Ну, якщо ви пробували, напишіть в коментарях. Ось, якщо, можливо, мульча якби способствує, да, більшому розведенню цих слимаків, в кого вони є, тому, напевно, їм, таким людям мульча не підходить. Не знаю. Ну, можливо, це єдиний мінус мульчування ґрунту.
Ось так, таке коротеньке відео засняла. Всім до, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Хочу ще відео засняти про росяні корні. Так що чекайте. До побачення. Ой.